Привіт, друзі! Прийшов час переглянути новенькі актуальні знижки. Ну і, звісно, новинки в магазині «Аврора». Почну з посуду. Тарілка десертна вісімнадцять сантиметрів від Лумінарк в блакитному кольорі сорок чотири гривні. Красива ємність для зберігання сипучих. Скляна, також від Лумінарк, сімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Скляний кухоль з надписом «Кофа» тридцять дев'ять гривень. Зажими для пакетів десять штук, різнокольорові. Ви будете вражені ціною. Тільки чотири гривні. Термометр для духовки від п'ятдесяти до трьохсот градусів. Корисна річ. сімдесят сім гривень. Кухонні ножниці різнокольорові. На жаль, не можна спробувати, чи гострі. двадцять дев'ять гривень. Металева терка з ручкою. Тільки одна насадка тридцять дев'ять гривень. Пластикова ложечка для мультиварки шість гривень. Металева конусна терка. Має ручку та пластикову підставку. Набір сторін стандартний. На терку зараз дуже класна знижка тридцять чотири гривні. Кухонний молоток для відбивання м'яса. Наявний в різних кольорах. В руці важкий. тридцять дев'ять гривень. Нарешті це появилось. Універсальні силіконові кришки шість штук. Я довго чекала цю новинку в Аврора. Я їх придбала і обов'язково покажу в коротких відео. Ціна набору п'ятдесят п'ять гривень. Металеві ємності для зберігання. З різними принтами, дуже симпатичні. Квадратної форми. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Об'єм один тридцять п'ять літра.
Металевий тримач для серветок дев'ятнадцять гривень. Захисна кришка від комах. Має невелику ручку. Сама кришка невелика, до тридцяти сантиметрів. двадцять дев'ять гривень. Симпатичний керамічний ніж. В чорному та жовтому кольорі. дев'яносто дев'ять гривень. Дерев'яна менажниця на чотири відділення. Два більших та два менших. Менші, як я розумію, для соусів. сто шістдесят дев'ять гривень. Кухонна дошка дерев'яна з отвором. Розмір двадцять три на тридцять чотири сантиметри. дев'яносто дев'ять гривень. Кругла кухонна дошка. Ясен дуб. Діаметр тридцять сантиметрів. Ціна сто дев'ять гривень. Пластикова миска. Схожа на таз. Об'єм три з половиною літри. На кухні знадобиться. двадцять дев'ять гривень. Красиві пластикові підноси. Круглої форми з двома ручками. Яскравий принт. тридцять чотири гривні. Пластиковий піднос прямокутної форми. Також з дуже яскравим малюнком. двадцять дев'ять гривень. Салатник з кришкою. Круглий. Об'єм два з половиною літри. тридцять дев'ять гривень. Пластикові тарілочки. Підійде для природи. дев'ятнадцять гривень. Невеликий пластиковий салатник. Круглий, два з половиною літри. двадцять дев'ять гривень. Невелика банка для сипучих. Об'єм майже двісті мілілітрів. З кришкою. дев'ятнадцять гривень. Скляна ємність для спецій з пластиковою кришечкою. Непогано. дев'ятнадцять гривень. Скляна ємність для сипучих з ложечкою та кришечкою.
триста тридцять мілілітрів. двадцять дев'ять гривень. Силіконова кругла форма для випікання. Має дві ручки. Діаметр десь двадцять чотири сантиметри. п'ятдесят дев'ять гривень. Скляна ваза для квітів. Красиво. Цього тижня на знижці. п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і також на знижці є така вазочка. Зроблена з пляшки. вісімдесят чотири гривні. Невеликі декоративні рослинки. На крутій знижці дванадцять гривень. Килимок для дому. В сірому кольорі. Має силіконову основу. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. дев'яносто дев'ять гривень. Ключниця на три відділи. У вигляді ключа. Красиво. сорок дев'ять гривень. Декоративні металеві відерка. Із малюнками. Ось таке тридцять дев'ять гривень. Також в наявності є більше. Малюнок трошки більш кращий, п'ятдесят п'ять гривень. Жіночі гаманці. З невеликою прикрасою. Відкривається на кнопці. Один відділ на гроші та на монетки. Ціна такого сто двадцять дев'ять гривень. Жіночий гаманець з надписом. Спереді має невеликий відділ на дві картки. Такий відділ на гроші та монетки. сто сорок дев'ять гривень. Дуже великий вибір обкладинок для паспорта і шкір замінника. Будь-який колір. тридцять дев'ять гривень. Набір косметичок п'ять штук. Захована одна в одну. Від найбільшої до найменшої. Дуже великий вибір принтів. Переважно листочки.
Дуже гарна ціна. За набір косметичок п'ять штук лише п'ятдесят п'ять гривень. Косметичка у вигляді валізки має ручку, а також декор на замочку. Містка шістдесят чотири гривні. Ну і велика кількість косметичок в асортименті. Знайшла таку дитячу двадцять чотири гривні. Набір спонжиків в пластиковій банці. Виглядають красиво. сорок дев'ять гривень. Набір інструментів для догляду за обличчям. Три штуки. В чорному та білому кольорі. Ціна набору сто сорок дев'ять гривень. Двостороння щітка для вмивання. Силіконова. В рожевому та блакитному кольорі. п'ятдесят дев'ять гривень. Набір спонжиків. дванадцять штук. Різнокольорові. На гарній знижці. двадцять дев'ять гривень. Щітка для вмивання. Пластикова. дев'ятнадцять гривень. Крем для обличчя від Душка. З гіалуроновою кислотою рисовий. Об'єм десять мілілітрів. шістдесят чотири гривні з кислотою. Рисовий сорок дев'ять. сімдесят сім гривень ес пе еф тридцять. Віддушка. Маска для обличчя. Детокс. сто дев'ятнадцять гривень. А також ранкова свіжість. М'який гель-пілінг для обличчя від Доктор Санте двісті мілілітрів. шістдесят дев'ять гривень. Скраб жуйка з різними ароматами від Душка. Для тіла сто дев'ятнадцять гривень. Тональний крем-кушон для обличчя з спонжиком. Всі його дуже хвалять. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Пластиковий масажер для голови. Для повного розслаблення тридцять дев'ять гривень. Масажер для тіла сорок дев'ять гривень. Масажер для голови тридцять дві гривні. Паста для домашнього шугарингу. Плюс до неї смужки для депіляції двадцять штук. Ціна набору дев'яносто дев'ять гривень.
Інструмент для педикюру чотири в одному. Різні чотири сторони. Ціна такого сорок дев'ять гривень. Крем для обличчя від Nivea Soft сто мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Набір пензликів для макіяжу сім штук дев'яносто дев'ять гривень. Стійка крем-фарба для волосся Палет п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь від Доктор Санте двісті п'ятдесят мілілітрів. Захищає та розгладжує волосся. Ціна в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь Ваш Гов чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Чоловічий шампунь Сіус чотириста сорок мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Гель для душу від Фа сорок дев'ять гривень. Гель для душу Душка сто чотири гривні. Трохи маркетингу для інтимної гігієни чоловіків п'ятдесят дев'ять гривень. Дитяча зубна паста сто мілілітрів двадцять сім гривень. Зубна паста Блендамед Антикаріас сто мілілітрів тридцять сім гривень. Ватні палички три кольора тридцять дві гривні. В зірочці за сорок дев'ять. Набір вішалок дитячих Ромашка чотири штуки двадцять дев'ять гривень. Трошки товару для тварин. Корм для морських свинок двадцять дев'ять гривень. Корм для попугаїв тридцять чотири гривні. Смаколики по двадцять дві гривні. Для котиків Леопольд вісім гривень. Зручні щітки для прибирання. Ідеально лягає в руку. двадцять дев'ять гривень. Велика щітка для прибирання. Також з дуже зручною ручкою. сорок чотири гривні. Щітка для миття пляшок. Невелика. двадцять дев'ять гривень. Шторка для ванної кімнати. Із кріпленням двадцять дев'ять гривень. В Аврорі навіть появилася сантехніка. Набір для душу сто сорок дев'ять гривень.
Пластикова корзинка універсальна. Пластик тоненький. дев'ятнадцять гривень. Сидіння для унітазу. Перлина. Зараз на знижці сто дев'ятнадцять гривень. Ганчірка для підлоги. Швидко сохне, легко віджимається. одинадцять гривень. Велике прямокутне відро. Матеріал пластик та силікон. Має велику ручку. На чотирьох колесах. В складеному вигляді займає мало місця. Ціна такого відра двісті сімдесят дев'ять гривень. Пакети для сміття сорок літрів дванадцять штук. двадцять чотири гривні. Засіб від Йош Антинагар. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Доволі непоганий засіб. двадцять дев'ять гривень. Знижки для гелю для прання. Універсальний об'єм один літр. п'ятдесят п'ять гривень. Також на знижці Daily Wash. Об'єм майже три літри. дев'яносто дев'ять гривень. Господарське мило сто двадцять грам двадцять одна гривня. Жовте дванадцять гривень. Ароматичний спрей для дому. Олімі з розпилювачем. Аромати в асортименті тридцять сім гривень. Гелевий освіжувач тридцять сім гривень. Кондиціонер для білизни від Зелі. Об'єм один літр тридцять дев'ять гривень. Екозасіб для кольорових речей двадцять чотири гривні. Кисневмісний відбілювач білі вітрила двісті грам двадцять чотири гривні. Дитячий пральний порошок чотириста грам тридцять сім гривень. Засіб відбілюючий Онікс. Аромат цитрус тридцять сім гривень. Засіб освіжаючий для унітазу від Зелі чотирнадцять гривень.
Кухонні губки п'ять штук двадцять дві гривні. Вологі серветки дитячі шістдесят штук сімнадцять гривень. Вологі серветки Супер Бейбі сімдесят дві штуки сімнадцять гривень. Паперові серветки сто штук вісімнадцять гривень. Велика упаковка вологих серветок сто двадцять штук сорок дев'ять гривень. Вологий туалетний папір. Найкраще, що придумало людство. двадцять чотири гривні. Класні ароматизатори для автомобіля. В принципі, можна використовувати і вдома. Ціна в асортименті двадцять дев'ять гривень. І ось такі двадцять чотири гривні. Появилась велика кількість засобів проти комах. Комплект сімдесят сім гривень. Просто рідина за тридцять дев'ять гривень. Різноманітні спіралі по тридцять дев'ять гривень. Липка стрічка від мух сім гривень. Пластинки від комарів чотирнадцять гривень. Спрей «Некусайка» від комарів сорок чотири гривні. Від кліщів сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Аерозоль сто мілілітрів по п'ятдесят дев'ять гривень. Від кліщів та комарів. Дякую всім за перегляд відео. Діліться своїми покупками в Аврора. Всім вигідних покупок та мирного неба!